Так, ось зараз ми з вами проведемо той експеримент, який я хочу вам показати. Для багатьох це може бути новинка. Я проведу цей експеримент для того, щоб показати вам його. Може, комусь із вас він знадобиться. Він дуже дієвий, він дуже гарний, він годиться не тільки для огірочків, але на огірочках це найшвидше видно і найкраще видно. Це дуже великий сюрприз для багатьох. У нас закипає чайник. Ось, і тепер у нас, дивіться, що у нас є. Мішок із гранулами, з опилками такими. Гранули – це підсипка для котів. Наповнювач лотка для котів. Може, для собачок маленьких, для котів. Не дивуйтесь, це дуже гарний спосіб. Розрізаємо. Я буду цей спосіб використовувати тоді, коли буду висаджувати вже розсаду у відкритий ґрунт. Так, я беру такі ось добру пригорщу. Ось так. Нам цього досить. Весь, що залишився, гарно треба закрити, щоб він не потягнув вологу. Ось дивіться. Ось такі ці гранули. Ці опилочки, вони обеззаражені, тому що для котиків, щоб котики не хворіли, не було в них ніяких там неприємностей, ці гранули проходять обробку. Ось тепер я набрала в мисочку, зараз водичка закипить, і я покажу, що далі. І тепер у нас залишилося два огірочки, які ми не посадили, я посадю їх в стаканчики. Це буде одним методом, тут є земелька. У цих є земелька. Ось ці два мурашка F1 і сусідові на заздрість теж F1. Я посаджу сюди, але тільки у гранулки, без землі. І подивимося, що з того вийде. Тут я покладу ці гранулки, опилочки оці, і зверху ще притрушу земелькою, потім пізніше вже. А ці не буду. Ось ми разом подивимося, що з того вийде. Так, водичка закипіла, і я додаю їх сюди. Дивіться, вони розбухають прямо на глазах, бачите? Оце так повинно бути. Із маленької кількості вийшло скільки у нас таких гарних. І ось тепер я перекладаю у цю коробочку, яка без землі, яка тільки-тільки у нас із за цими опилочками. Дивіться, які вони цікаві. Ось так. Трішечки притрамбовую, але не сильно.
Отак. І сюди додаю зовсім небагато. Отак. Десь на 2-3 см. Усюди в цей стаканчик, де є земелька, 2-3 см. Отак. Тепер роблю тут такі заглиблення в стаканчику. От. А тут не буду робити нічого. І тепер садимо ці, так як садили всі. Дві насінинки. Ось так. І прикриваю опилочками. Ось так. І прибризкуємо теплесенькою водичкою. Просто для того, щоб змішалося ось так. Все. Накриваємо звичним методом, пакетиком і ставимо в тепле місце. Тепер тут у нас вже прохолола, а тільки не до кінця, все-таки ще тепла. Тут висаджуємо. Теж у мене тут декілька насіниночок. Це залишки. І ось так я просто довільно посадю. Це просто нам для експерименту, щоб показати вам і собі. Якось пусті. Так, і мурашка. Подивимося, що з цієї мурашки теж вийде. Що це за метод? <clears throat> Десь на третій, четвертий день вже з'являться росточки. Вони з'являться швидше, ніж в землі, ніж в ґрунті. І тут буде корінь не один хвостик невеличкий, а буде такий комочок, коренева система прямо комочком. Ось ми подивимося, наскільки це правда і наскільки це дієво. Так, і тепер вона гаряченька ще, на 1 сантиметр не більше. Землі в нас тут немає зовсім. Ось так. Теж прибризкую тільки для того, щоб з'єднались. Вирівнюю. Вони ще гарячі опилочки. От. Все. Накриваю кришечкою і ставимо в тепле місце, як завжди, на проростання. Ось так. Це такий метод. Будемо спостерігати.